Темою сьогоднішнього відео буде маленький кишеньковий такий мультитульчик-брелок. Mini Flagship називається, від фірми NexTool. Дуже класна моделька, сьогодні її розглянемо. Як завжди, поставте, будь ласка, палець вгору, в коментарях напишіть, не лінуйтесь, якими мультитулами ви користуєтесь, чи взагалі подобається вам фірма NexTool, скільки у вас мультитулів і взагалі, чи бачите сенс у використанні маленьких таких кишенькових мультитулів, чи використовуєте повноцінні великі з величезними там кусачками, плоскогубцями, ножицями і так далі. Все це, звісно, в коментарях пишіть. Посилання на цей мультитул, а також на мультитули різних брендів я залишу під відео. На всі ці речі буде знижка десять відсотків по моєму промокоду MyCamping. А також я залишу посилання під цим відосом на відео, які я знімав про різні мультитульчики. В основному там, до речі, від фірми NexTool. Захочете, зможете подивитись. Як завжди, якщо буде бажання підтримати канал, то ви зможете оформити платне спонсорство мого каналу або залишити разовий донат. Вся інформація під відео, все як завжди. Переходимо до огляду. Знову мультитул Карапуз, скажете ви, і будете абсолютно праві. Дивимось, що нам пише виробник. Розміри шістдесят вісім на двадцять сім на шістнадцять міліметрів в закритому стані. Сталі чотириста двадцять джей два, чотириста двадцять джей один, вага сімдесят дев'ять грамів плюс-мінус п'ять грам, зроблено в Китаї відповідно. Відкриваю. Поглинач вологи, інструкція, сам мультитул. Спочатку інструкція. Натискайте, як завжди, на паузу, якщо вам цікаво, і можете деякі моменти подивитись. Під номерами в нас вказані основні елементи цього чудового маленького кишенькового мультитулу. Під номером один у нас гострогубці, під номером два звичайні плоскогубці, під номером три в нас кусачки для проволоки, під номером чотири в нас напилок по металу, під номером п'ять в нас мінусова викрутка, під номером шість плюсова філіпсівська викрутка, під номером сім в нас відкривачка для консервів, під номером вісім відкривашка для пляшок, номер дев'ять ніж, номер десять вушко кріплення, номер одинадцять кільце кріплення до, наприклад, якихось ключів чи рюкзака, куди хочете, можете причепити. Під номером дванадцять у нас ножиці. З іншої сторони, як мультитул складати, як доставати плоскогубці. Також вказано, як використовувати кусачки для проволоки. Ось це місце, де в нас проволока буде перекусуватись. Ну, цим я нікого не здивую.
Як вам колір, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається таке, чи не подобається. Графітовий такий, виглядає, знаєте, от ніби застарілий такий метал. Але мені дуже подобається, як воно зроблено. Відповідно, можна розкрутити мультитульчик для того, щоб змастити. Тут в нас зірочка. Якщо в когось є викрутки на зірочку, то це дуже зручно буде. Маленький. Просто дивіться. Супер. Дійсно кишенькова модель. Але величезний плюс, відразу хочу сказати, цього маленького мультитульчика, це те, що він, по-перше, маленький, по-друге, повноцінні плоскогубці, максимально повноцінні для цього розміру мультитула. Також в нас є ножиці, які можна відкрутити, змастити, підточити, все можна зробити. Дуже все якісно зроблено. Плоскогубці, звісно, вони, бачите, плоскогубці, гострогубці, вони маленькі, але для цього розміру досить все нормально, я думаю. Також можна перекусити проволочку. Дуже приємно. Найцікавіше, так, звісно, це завжди функції. Що нам пропонує тут наш з вами NexTool? Напилок з однієї сторони ось такий, з іншої сторони ось такий. Як для дерева, метала, нігтів, що хочете. Плюсова викрутка ось така. Але крутить вона нормально, не дивлячись на те, що виглядає вона так, що типу вона сильно щось не відкрутить. Але насправді працює вона нормально. Якщо ви дивились якісь з моїх попередніх відео, то бачили, як я використовував її. Дві відкривачки. Дуже зручно, що вони ось так на одній платформі зроблені. Перша з гострим носиком – це для консерв, друга для пляшок. З іншої сторони в нас ніж. Зараз спробую його витягнути. Він ніяк не фіксується, фіксатора нема. Досить гострий. Але, як завжди, коли купуєш новенький ніж чи новий мультитул, то ножик можна довести, підгострити трішечки. Все досить чудово, класно і мені дуже подобається. Найголовніше, що можна тут Все покрутити, розвернути, як вам потрібно. Хочете це кільце витягніть, вдягніть на інше кільце. Хочете якийсь сюди темлячок вдягніть, якийсь брелочок, що взагалі хочете і що вам потрібно. Чи просто покладіть в свою кишеню, в свій якийсь і ді сі наборчик, або покладіть в бардачок авто, наприклад. Мені люди писали у попередніх відео, де я знімав про також мультитульчики від NexTool, але в одному, не пам'ятаю точно, як називався, але в одному з мультитулів не було плоскогубців. І люди прям так засмутились і кажуть, що ну навіщо мультитул без плоскогубців. І ось вам, будь ласка, чудовий варіант. І плоскогубці, будь ласка, гострогубці, все тут є. Вони підпружинені. Те саме стосується і е, ножиць. Тобто мультитул крутий чим? Тим, що тут є і ніж, і ножиці, і плоскогубці. І все це підпружинено, ну, окрім ножа. Дуже класний дизайн. Дійсно, досить симпатично. Всі посилання я залишу під відео. Промокод MyCamping буде діяти не тільки на мультитули, не тільки на фірму NexTool, а взагалі на будь-яке туристичне спорядження. Вся інформація, як завжди, я залишаю її в описі і у відкритому доступі. Кожен з вас, будь ласка, подивіться, якщо вам цікаво. А якщо не цікаво, то подивіться все одно, зацікавитесь в процесі, я думаю. Ось така чудова річ. Звісно, в коментарях я вас попрошу написати, який мультитульчик у вас. Чи вважаєте ось такий маленький мультитульчик за потрібний, чи потрібно мати один і якийсь великий, там, професіональний за купу грошей. І напишіть також, дуже важливо, як на мене, напишіть, будь ласка, скільки повинен коштувати мультитул. От взагалі, яка нормальна ціна, от як ви думаєте, яка нормальна ціна по мультитулу? Обов'язково, будь ласка, напишіть, мені буде дійсно досить цікаво. Що стосується цього, звісно, я б хотів вам сказати ціну. Звісно, вона зміниться в процесі, так? Тобто через місяць побачите моє відео, ціна буде інша. Тому я скажу, але все одно посилання залишу, і там буде актуальна ціна. На сьогоднішній день тисяча двісті гривень. Будете знати. Люди постійно пишуть і кажуть, чому ви не вказуєте, блогери, ціни? Та тому, що вони змінюються постійно, розумієте? І напишеш, а потім почнуть люди писати, час якийсь пройде, і люди почнуть писати, що ви казали, що тисяча двісті гривень, а сьогодні він вже там умовно тисяча триста, і що ж ви за людина така? А там відео було знято, там, умовно, може, там, півроку чи сім місяців тому. Тому звертайте на це увагу, є посилання під відео, переходьте, там будуть актуальні ціни і наявність. Швидкий тестик.
Бачите, на ніс скільки всього. Плоскогубці. Точніше, навіть кусачки. Маленькі, бачите? Тобто перекусити може, але, напевно, це, можливо, для них щось занадто товсте, знаєте, чи потрібно ось так тримати і тоді воно перекусе. Просто через те, що маленьке, розумієте? Тобто, якщо товста стяжка там, наприклад, то потрібно буде за два рази перекусувати. Тобто ось так, і, наприклад, там з іншої сторони перевернули і ще раз там куснули. І тоді все нормально. Далі. Ніж. Будемо дивитись, як ніж ріже. Для цього в мене тут є ось такий папір. Так, вибачаюсь. Він тоненький, не дуже зручно. Потрібно підточити. Підточити потрібно однозначно. Або просто я якийсь папір, знаєте, неправильний взяв. Оп. Потрібно підточити ніж однозначно. Ніж не ріже. Давайте спробуємо паракорд. А от паракорд ріже. Тобто недостатньо він гострий. Потрібно буде, як придбаєте, доведете собі його до ума. Ножиці. Той самий паракорд. Видно вам, думаю. От все при вас, як воно ріже. Оп. Давайте я візьму шматок шкіри. Це прям таке випробовування, напевно, для цих ножиць. Але давайте дивитись. В принципі, ж ріже. Шкіра товста, міліметра, напевно, чотири десь. Зріз ось такий. От шматочки обрізав по картону. Ось такий картон подвійний.
Ріже. Не дуже зручно, тому що вони прям дійсно маленькі, шановні глядачі, але все ж таки в якомусь аварійному випадку прям можна відрізати, і зріз буде рівний. Просто це ж я, бачите, взяв подвійний такий товстий, і тут не дуже зручно його і тримати незручно, і якось все, коротше, незручно. Через те, що ножиці прям маленькі, то все прям незручно. І ще потрібно ось це вушко якось відвернути, щоб воно не заважало. Так, як воно ріже? Коротше, то я вам тут наговорив, що воно не ріже, а воно ж, в принципі, та ріже. Просто воно не для цього, розумієте? Тобто для того, щоб в аварійному якомусь там режимчику щось відрізати, це можна. А так, в принципі, от таке товсте різати незручно. Якщо взяти папір там якийсь, то тут, я думаю, ситуація буде простіша. Так, як воно тут ріже? Бачите, от з папером нормально ситуація складається. Так, просто що він тонкий і незручно. Воно ріже нормально, нічого не рве. Це я просто не вмію користуватись маленькими ножицями, я полюбляю більші. Так, якщо обережно намагатись, то бачите, який різ. Тобто воно не рве. Я після великих ножиць мені просто дійсно незручно. Використовувати викрутку я не буду, плюсову, мінусову. Також не буду використовувати відкривачки, тому що банально нема що відкрити. А ось цю плюсову викрутку не використовую чому? Тому що в мене не так багато місць, де я можу нею покрутити. І відосів багато знімаю про мультитули. І в мене виходить, що в кожному відео в одних і тих самих місцях я мультитули застосовую. Тому можете глянути попереднє відео. В усіх мультитулах NexTool плюс-мінус дуже схожа конструкція викрутки. Тобто вона ось такої форми, як тут. Тобто вона не повноцінна, скажімо так, а трішечки вона отут от зменшена. Так? Не вистачає в нас отут от грані і ось тут. Але, в принципі, крутить вона нормально, можете глянути попередні мої відоси і там е, точно побачите, як користуватися, якщо для вас це важливо. Так, мультитульчик маленький, але в ньому все є. І це величезний-величезний плюс. Є плоскогубці, є гострогубці, є кусачки, є ножиці навіть і є ніж. Тобто, що ще потрібно? Відкривачка одна, інша. Деякі люди, звісно, жартують, пишуть, що що це за мультитул, де штопор? Ну, штопора, на жаль, нема. Зате є дві відкривачки. Ось так от.
Вибачте, так, <laughs> штопора нема, потрібно буде штопор окремо брати або вдома відкривати. Величезне вам дякую за перегляд цього відео. Посилання на цей мультитул буде під відео. Зможете глянути посилання на попереднє відео, що я знімав про мультитули. Також можете глянути, все це буде під відео. Бережіть себе, побачимося у наступних роликах. Дякую.